Продовжуємо робити OnePlus тринадцять T. Такий OnePlus тринадцять T замовив клієнт. Сьогодні поїде до нього. Ми вже встановили на нього глобалку Oxygen. Зараз може вмикну, подивитися, якщо комусь цікаво. Хто не бачив глобалку. Бачите, не розблокований завантажувач. Отакий блочок на вісімдесят ват. Е, Ключик, щоб сім-карту доставати. Е, Кабель такий максимально потужний. Ну от, бачите, вибирається. Яка відмінність? Українська мова є на Oxygen. Оп. Не буду далі. Е, до речі, саме так виглядає чорний колір. Може, хто вибирає там чорний або сірий. Ну, мені сірий більше до вподоби, але ну, це ж вкусовщина, тому вибирати вам. Е, так, дивимось. Тут іде такий чорний чохол, супер максимально крутої якості. Іде ще плівка на екрані. І це, до речі, саме топова версія на шістнадцять п'ятсот дванадцять коштує всього-навсього двадцять вісім тисяч гривень. Тобто прошивка все безкоштовно, всі маніпуляції з прошивками безкоштовно. Відправка, до речі, можемо наложкою відправити, але там, ну, трохи заплатити новій пошті. Айбан без комісії, оплата частинами моно, приват. Ну, якщо потрібно, то є крипта, я знаю, зараз багато хто заробляє на ній. Звертайтесь, замовляйте, є в наявності. Дякую вам за увагу.